Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім.
Шановні, дорогі родичі наших героїв, шановні друзі героїв, дорогенькі діточки, шановна громада Стрийщини. Ще пару років тому ми на цьому місці думали розмістити світлини кращих людей Стрийщини, активних громадських активістів, вчителів, лікарів, кращих е, виробничників. Але, як кажуть в Україні, не так сталося, як гадалося. Сьогодні нам приходиться освячувати стіну пам'яті. Дійсно, зараз тут кращі з кращих, не тільки Стрийщини, але й всієї нашої України. Але вони вже не з нами. Вони загинули, підлий татаро-монголо кацап з п'ятою колоною залишив їх молодого життя. Між іншим, п'ята колона і надалі в нас ще процвітає. Відкриття освячення цієї стіни – це маленька краплинка в море цієї подяки, тої пам'яті, яку ми повинні пронести через багато-багато поколінь. Шановні родичі, шановні дружини, дорогесенькі діточки, низький вам уклін за ваших синів, за ваших чоловіків, за ваших татусів. Вони віддали своє життя за нас. Їхня кров – це життя кожного з нас, це незалежність нашої рідної неньки України. Вічна пам'ять героям! Слава героям! Царство Небесне героям! Слава Україні! Героям слава! До освячення стіни запрошуємо отця Михайла.
Благословений Бог наш, завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дім життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Благословляється, освящається ця дошка пам'яті, благодать Святого Духа, окроплення води цієї священної, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Гості запрошені. Сьогодні є особливий день у житті міста Стрия. Сьогодні є особливий день в житті Святої Христової Церкви. Сьогодні, хто був ранком в церкві, чув Святе Євангелія, де Ісус Христос сказав словами такими: а я говорю вам, любіть ворогів ваших і добро творіть тим, які вас ненавидять. Джордж Байрон сказав такі слова: той, хто не любить своєї країни, не може любити нічого. Сьогодні ми зібралися тут для того, щоб увіковічнити пам'ять наших героїв, наших земляків, тих, яких ми знаємо, тих, які ми були на похоронах. І сьогодні я хочу щиро подякувати всім організаторам, всім тим, які мали найперше ідею, мету, ціль, щоби дійсно ту, це місце приділити тим людям, які найбільше своє життя, цінність віддали за нашу з вами свободу. І дійсно, дорогі браті і сестри, сьогодні, коли ми роздумуємо над тим дійством, яке сьогодні тут відбувається в тому нашому Стрийському народному домі, ті люди, які пішли захищати наш спокій, вони не думали над тим, чи вони повернуться, вони хотіли тільки захистити нашу країну, захистити наших дітей, наших внуків. І, бачите, вони лишилися вічно жити, тому що для них таке поняття, як час, вже не існує. Час робить своє, а вони залишаться такими, якими вони пішли, і вони такими залишаться назавжди в пам'яті. І тому, коли Ми звертаємося до рідних, до близьких, які сьогодні тут присутні, ті, які ми бачимо на похоронах, бачимо на цвинтарі, коли ми ходимо там молитися. Це є дійсно горе, втрата рідної і близької родини, людини, втрата дитини, втрата сина, втрата батька. Це є тяжке випробовування, яке лягає на плечі тої сім'ї, тої родини. Але з другого боку, для нас, віруючих людей, для жителів міста Стрия, це є велика гордість, пошана мати таких людей, які віддали своє життя за волю України. Ми молимося, священники, постійно за Небесну Сотню, молимося постійно за тих, які віддали своє життя за волю України там на Сході. І тому хай Господь Бог прийме ту нашу сьогоднішню подію в місті Стрию. Я хочу ще раз подякувати організаторам, хто так гарно організував, і подякувати низький уклін тим матерям, які народили тих героїв, і щоб Господь Бог дарував силу. Я не раз, коли звертаюся до людей під час після служби, я не раз прошу, молімося за Україну. Я так символічно порівнюю, щоб та наша молитва була так, неначе та загата, щоб захистила наш, наш край від того. Не хочу нічого, я не політизую ніколи, тому що я священник, мені то не потрібно. Я маю обов'язок молитися за Україну. Я молюся і всіх вас закликаю до молитви. Завжди пам'ятайте про тих синів і дочок, які віддали життя за волю України. Хай Господь їм дасть мир і спокій і вічну пам'ять. Слава Ісусу Христу!
До слова запрошуємо пана Василя Бишка.
Шановна стрийська громада, шановні родичі загиблих наших героїв, я від всього серця хочу перед вами схилити голову за те, що ви виховали, виростили таких мужніх патріотів, українців, які не побоялися нічого, пішли захищати нашу Україну. Вони пішли для того на схід, щоб москаль не прийшов сюди до нас. Якби вони не зробили свого того чину, хто знає, що би було тут у нас зараз. У нас би було, було таке саме, як в Донецьку. Вони захистили нас. Тому і, власне, назву Стіни пам'яті ми довго думали, як її назвати, і тому ми назвали її, що їхня кров – це є твоє життя. Вони, кожен повинен пам'ятати, стріяни, біля тої стіни, що вони віддали за кожного з нас своє життя. Завдяки їм ми живемо.
Ми повинні цю пам'ять пронести через все своє життя. Ми повинні не забувати родичів загиблих наших героїв, постійно їх підтримувати, провідувати. Держава, якщо не допомагає, ми повинні допомагати їм. Не забувати їх ніколи, не покидати їх у біді. Тому що вони віддали найцінніше своє, що є в житті. Життя. Життя дається людині один раз. І як сказано у Святому Письмі, що, письмі, письмі, що найбільша, значить, цінність – це віддати життя за друзів своїх. Вони цю місію, цей чин вони виконали. І слава вічна їм, слава героям і вічна їм пам'ять. Слава Україні!
Запрошуємо до слова маму героя нашого, Яковську Світлану. А? А, отам.
Слава Ісусу Христу! Коли мій син їхав на Майдан, я його дуже просила, що у нашій, я вже не вірю, вже була помаранчева революція. У нашій країні щось дуже важко змінити. Він мені сказав: мама, якщо дотримуватися такого позиції, як ти, то ніколи нічого не зміниться. Я поїду, у нас в сім'ї п'ятеро. Давай я поїду один і побуду п'ятнадцять днів, і якщо кожен з України приїде і побуде хоча б три дні, Україна зміниться. І коли він був на Майдані, я дуже молилася. Коли він зник двадцятого лютого, він не виходив на зв'язок і вийшов аж на третій день. Я не знала, що це через поранення. Я думала, що та кров пролита на Майдані вже приведе до змін в Україні. Він приїхав сьомого квітня до сповіді перед Пасхою і сказав: я буду йти на війну. Минулого року в квітні ніхто ще про війну не думав. Я кажу, чому ти думаєш, що буде війна? Він сказав: мамо, читай історію. Не зупиниться Росія, дуже легко їм прийшовся Крим. І вони підуть далі. Вони будуть нас вбивати, і тому треба йти і, і захищати. Він не хотів помирати. Він казав: мамо, смерть так страшно. Я бачив, як на Майдані вмирали люди. Я виносив їх, і я вмирати не хочу, але і жити на колінах я не буду. Йому були дуже близькі постулати Бандери. Він дуже в житті підтримувався е, всіма догмами Шептицького. І дуже вірив, що ми будемо жити в Україні вільній, де люди будуть мати хороше життя. Дай Боже, щоб ці хлопці вже більше, щоб ця стіна більше не заповнювалася, щоб більше ніяку родину не приходили горе. Щоб ми змогли піднятися і показати всьому світові, що Україна буде незалежною свобідною державою, якою ми всі прагнули, за яке положили життя наші діти. Слава Україні!
До слова запрошуємо пані Корчак Дарію, маму нашого героя Андрійчика Корчака.
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, шановні присутні, ми зібралися сьогодні на таку сумну подію, коли, ранен, коли зранене материнське серце ще не може заспокоїтися. Мій син Андрій і всі майданівці, вони пішли мирним ходом, вони пішли мирним ходом до Верховної Ради, щоб примусити нашу владу Януковича виповнити всі, всі вимоги Майдану. Але їх там зустріли беркутівці кулями, і май, а Майдані ті тітушки гранатами. Син загинув біля Маріїнського парку. Наші майданівці йшли без всякої зброї. Вони тільки були озброєні сильним духом і гарячими серцями. Ми повинні їх всіх пам'ятати, не забувати, бо вони перші віддали своє життя за нашу незалежність, за нашу волю, за наше майбутнє, за наше майбутнє наших поколінь. Не забуваймо їх. І працюємо так, і жиймо, щоб ми не були в боргу перед ними. Не станьмо рабами, не будьмо рабами і не станьмо на коліна перед ворогом, а йдім сміло і вперто до своєї мети.
Я вдяч-, я дуже вдячна всім, хто сьогодні прийшов вшанувати пам'ять нашої Небесної Сотні і особисто моєго сина Андрія. Працюємо і жиймо, працюємо на благо України. Не сварімося, а єднаймося, бо в єдності сила народу. Як сказав наш великий Мойсей Андрей Шептицький, тихою, невтомною працею любім Україну. Слава героям Небесної Сотні! Слава Україні! Слава Ісусу Христу!
Запрошуємо до слова пані Безручак Галину, маму загиблого героя АТО.
Дякую вам. Доброго дня всім. Я мати Андрія Безручака, який загинув біля Іловайська, в Іловайському котлі. Мій син Андрій і, мабуть, всі воїни віддали найдорожче – своє життя. Віддали за те, щоб ми зараз тут стояли, за те, щоб було наше майбутнє світле, щоб наші діти не були, не, не були під чиєюсь ногою, під чиїмсь копитом. Ой, немає слів. Давайте всі пам'ятати їх, всіх воїнів, пам'ятаймо. І будьмо гідні нашої держави, будьмо гідні, наші впевнені в те, що ми будемо будувати незалежну державу і вільну. Нас сам Христос так повчає. Любові більшої немає на ту, як хтось життя своє за друзів своїх віддає. Вклонімся ж їм низенько, люди, хай вічна пам'ять всім їм буде, відомим і незнаним, всім, України лицарям святим. Дякую вам. Слава Україні! Дякую вам.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не може. Це не сон, не синдром маячні, ця війна не в далекій країні, ні Іраку чи десь там Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни. Віддають саме цінне життя України найкращі сини.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!